Доброго дня! Я Бобер Микола, вихованець Рівненського палацу дітей та молоді. Представляю презента... свою презентацію «Біорізноманіття дереворуйнівних грибів мертвої деревини ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора». Мертва деревина може здаватися сміттям, від якого обов'язково потрібно очистити ліс. Однак завдяки, однак сам, завдяки саме їй ліс, як екосистема, живе та розвивається. Вона є одночасно і їжею, і будинком для багатьох видів живих організмів. Багаті на мертву деревину ліси мають важливе значення для збереження різноманіття грибів ксилотрофів. Ще їх називають дереворуйнівними грибами. Ця група грибів розкладає мертву деревину. На їхню частку припадає понад дев'яносто відсотків процесів, що спричиняють, спричинюють розщеплення деревини. Дереворуйнівні гриби очищують поверхню ґрунту для заселення новими поколіннями рослин, забезпечують кругообіг речовин, трансформують енергію в лісових екосистемах, створюють екологічні ніші для, запрош... для проживання інших організмів, відображають загальні закономірності розвитку і його лісу і його стану, виступають біологічним індикатором для оцінки стану лісу. Впродовж листопада-грудня дві тисячі двадцять другого року вихованці екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді здійснили дослідницькі експедиції у лісовій частині ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора. Одним із об'єктів досліджень була мертва деревина та дереворуйнівні гриби. Мета досліджень: вивчення видового складу грибів ксилотрофів на мертвій деревині у лісовому масиві ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора. Наші завдання полягали у тому, щоб провести обстеження лісового масиву, виявити мертву деревину, визначити, мертву деревину, визначити вид та частину дерева, виявити, визначити та проаналізувати видовий склад дереворуйнівних грибів. Ділянка досліджень. Ботанічний заказник загальнодержавного значення Вишнева гора знаходиться на північно-східній околиці села Городок, неподалік від міста Рівне. Територія добре вирізняється в загальному рельєфі місцевості. Висота гори складає приблизно п'ятдесят метрів. На південних схилах виділяються окремі відслоєння крейди.
Північні схили більш вологі, вкриті лісом. Ліс дубово-грабовий, із домішком берези шістдесят віком шістдесят-вісімдесят років. У лісі багато повалених дерев, берези повислі. Під час польових досліджень проводили візуальне обстеження місцевості, визначали видовий склад дерев і чагарників. За за довідником дерева знаходили мертву деревину, дерев, деревину з дереворуйнівними грибами. Гриби фотографували та описували їх, їх зрос, умови їх зростання. Особлива увага приділяли, при цьому приділялася визначенню субстрату. Камеральна обробка результатів досліджень проводилась у, у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року. Для визначення видів грибів використовували атласи, визначники та зверталися за допомогою до науковців. Групи «Гриби України». Результати досліджень показали, що під час польових досліджень виявили тридцять один вид грибів, в ході камеральної обробки чотири види не ідентифіковані, визначено двадцять сім видів грибів, з яких два види сапротрофи, двадцять п'ять видів ксилотрофи. Видовий склад цих грибів описується такими грибами, як трутовик справжній, трутовик облямований, шизофіл звичайний, березова губка, сор, саркосцифа яскраво-червона, траметес, траметес різнобарвний та інші. Виявлені види дереворуйнівних грибів належать до шістнадцяти родин. До родини трутовикові належать вісім видів, по дві види до морулієві та фомінітопсисові. Інші тринадцять родин представлені по одному виду. Розподілів, розподіл видів грибів за родини. За, за формою плодового тіла гриби поділяються на десять груп. Чотири види мають розпростерту форму, три види копитоподібну форму, два види кулеподібну, десять видів шапкоподібну, по одному виду мають віялоподібну, булавоподібну та подушкоподібну та інші форми плодового тіла.
Дереворуйнівні гриби зростали на мертвих стовбурах, пеньках та гілках дерев. п'ятнадцять видів на березі повислій, вісім видів на грабі звичайному, по одному виду на дубі звичайному та ялині європейській. Висновки. В ході досліджень отримали сучасні дані про видовий склад дереворуйнівних грибів ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора. Найбільш, найбільше видів грибів належить до родини трутовикові. За формою плодового тіла більшість грибів відноситься до шапкоподібних. Більшість дереворуйнівних грибів зростали на мертвих стовбурах, пеньках та гілках берези повислої. Найбільш поширеними виявилися види семи видів. Одиничними були такі, як саркосцифа яскраво-червона, траметес, трамете, траметес різнобарвний та інші. Дереворуйнівні гриби ботанічного заказника вивчені недостатньо та потребують подальших досліджень. Дякую за увагу.